Новий рік – дивна річ. Ми щороку чекаємо від нього змін, хоча самі лишаємось тими ж. У когось це родинний стіл, у когось шумна компанія, а в когось просто ще одна ніч. Я зустрічав Новий рік у різних місцях, у різному кліматі. Був сніг, був дощ. Був період, коли хотілося стояти босими ногами у теплому морі рівно опівночі. А цього року чомусь захотілося зовсім іншого. Хотілося мегаполісу.
І вибір впав на Бангкок. Та з цього моменту трішки менше загальної інформації і більше живої розмови. Я просто хочу показати, як тут святкують Новий рік, як виглядає місто і що від нього чекати без сценарію. Я прилетів у Бангкок вчора, 29-го, заселився і відпочив. Сьогодні ж хочу пройтися і подивитися, де теоретично можна зустріти Новий рік у Бангкоку. Одразу скажу, у мене вже є два варіанти. Залишилося визначитись лише з одним. Та для того, щоб приїхати до цього першого переглянути, мені потрібно перетнути Чао-Праю.
Чао Прая – це річка, фактично головна річка Бангкока. Вона проходить через усе місто і з'єднує дуже різні його частини. Через неї тут постійно курсують човни, і для Бангкока це звичайний транспорт, а не якась туристична штука. Я перетинав річку не просто так. На іншому березі знаходиться Icon Siam. Це великий торговий центр, який стоїть прямо на березі Чао-Праї. А основний салют у новорічну ніч має бути саме вздовж цієї річки. Саме тому я й обрав це місце як перший варіант.
І перший можливий варіант – це є коло Icon Siam. Я сюди приїхав, тут вже ж побачив якусь сцену і дізнався, що буде якась в них цікава специфічна програма, будуть якісь виступи, будуть запрошені тут якісь гості виступати. І що саме цікаво, от бачите, ззаду ця сцена, там вже оці всі місця, вони випродані. Тобто, якщо говорити про те, щоб, наприклад, там планувати собі заздалегідь там Новий рік, мабуть, треба приїжджати не так, як я, прямо напередодні Нового року, а ще заздалегідь. Але я думаю, що ще можна буде піти і дізнатися, що є ще наверху цього торговельного центру, і, відповідно, подивитися, може там теж є якісь місця, де можна буде забронювати якийсь стіл. Треба піти взнати трошки більше інформації.
Я трохи пройшовся самим центром. Не всім, звичайно, бо це нереально, так як він дуже великий. По дорозі дізнався кілька речей. По-перше, тут є парк на другому поверсі за магазином Apple. Пізніше він ще зіграє зі мною поганий жарт. По-друге, ресторани на верхніх поверхах.
У новорічну ніч там продають столики. Ціни від 200 євро з людини. І це навіть не на терасі. Тобто варіант, звісно, є, але точно не для всіх.
Icon Siam – це такий торговий центр, в якому ти стратиш дуже велику кількість часу. Зрештою, добре, що тут можна що-небудь і перекусити. Ну і раз я вже тут, то я хочу зайти і спробувати. Я просто пам'ятаю ще, як я був сам готував бургери по рецептах Гордона Рамзі. А так як він відкрив тут свій ресторан, і він є прямо в Icon Siam, то йду я попробую знайти, чи тут є, і спробувати бургер від цього знаменитого шефа. Та й зрештою, поки я чекаю на цей бургер, принесли такий собі комплімент. Це ось різні хлібчики і масло, і сіллю. А попробуємо, який тут хліб. Ну, багет тепленький. А що ви очікували? Мастив я хліба з маслом. Ну, типа, теплий багет з маслом, з хлібом. Ну, смачний. Принесли мені цей бургер. Відразу скажу, історія ця не з дешевих. Очікування відразу автоматично високі. Принесли ось такий от великанський унікальний ніж. Ну, бургер їсться то руками, але я думаю, що раз принесли ніж, треба його розрізати навпіл, щоб побачити цей бургер в перерізі. О, тільки глянь на цю котлетку. Гордон Рамзі, скажи мені, буде любов з першого погляду? З першого гризу, точніше. Це определенно, чесно, найкращий бургер, який я їв. Трішки котлета супер сочна, чуть-чуть гоструватий оцей соус класний. Нічого лишнього, булка прям то, що треба. Тобто вона Коротше, ця історія хоч і дорога, но бургер прям супер класний.
У цьому торгівельному центрі насправді є безліч закладів, і навіть можна знайти різний стрітфуд на нижньому поверсі. Не просто фудкорт, а такий більш азіатський варіант, зі своєю атмосферою, запахами, шумом. Там є все від звичайної їжі до доволі екзотичних речей, наприклад, м'ясо крокодила. Загалом, після цієї прогулянки я для себе зробив кілька висновків, але хотілося перевірити ще одне місце. Тому я вирушив у напрямку площі Сіам. І, якщо чесно, тут дійсно постарались передати новорічний настрій. Навіть попри те, що вдень на вулиці плюс 30. Різні декорації, новорічні інсталяції, різдвяні ялинки. Сцени для виступів теж були всюди, їх можна було побачити в багатьох районах Бангкока. Але, мабуть, найкращу ялинку в місті я бачив саме біля торгівельного центру CentralWorld. Це ще один великий комплекс із купою інсталяцій навколо. І, як мені здалося, саме тут було найбільше зроблено для дітей. Плюс поруч багато яток з азійським стрітфудом. Ну що ж, на один день вражень цілком достатньо.
Та вам, мабуть, зараз цікаво, чому я тут і що сталося. Давайте я вам це розповім все по порядку.
День починався абсолютно стандартно, нічого особливого. Тому давайте коротко підсумуємо, що я встиг побачити вчора.
Завчора я лише подивився Icon Siam. Я зробив висновок, що там відносно досить дорого і, мабуть, швидше всього ні в один ресторан з того не піду. Також я був на площі коло CentralWorld. І там, знову ж таки, там є такий теж ярмарок новорічний, там цікаво, там можна провести час, там можна було б і щось перекусити, що я теж так і зробив. Ну а сьогодні я ще таки не оприділився, але знову ж таки вирішив піти зайнятися якимось цікавим дійством, таким як, скажімо, передноворічний шопінг. І для цього я йду на один з цікавих ринків, що й поблизу мого готелю.
Цей ринок, якщо чесно, я десь побачив у рекомендаціях у TikTok, тому й стало цікаво зайти і подивитись усе на власні очі. З цінами тут реально ок, навіть можна сказати низькі. Джинси приблизно за 150 бат, а дві футболки за 100. Типу, на папері виглядає дуже добре. Але є тут одне але.
Взагалі-то я дуже люблю такого свого роду ринки, але саме тут, коли ти не можеш навіть пропихнутися і йдеш зі всім натовпом просто, щоб звідти вийти, то, мабуть, це не зовсім той варіант. Ще також тут існує МБК-центр, я вже там бував, і він теж рядом коло тієї локації, де я живу. Но я хотів відвідати щось нове, і тут ще є один такий Platinum Shopping Mall, йду я ще там подивлюся, що там є і які теж там ціни.
Планував іти в один торговий центр, але досить швидко зрозумів, що часу вже не так багато, тому по дорозі просто зайшов у CentralWorld, уже улюблений магазин Uniqlo. Там спокійно підібрав кілька речей, а ще звернув увагу на одну цікаву штуку. Тут можна роздрукувати своє фото прямо на футболці.
В Uniqlo зараз робив собі на футболку, наносив логотип. Бистро, який мені створив чат GPT, я попросив дві буковки TC, як Travel Code, назва мого каналу, щось-небудь придумати. Я його ставив і заодно, прикиньте, тут, якщо ви хочете щось придумати, вони перевіряють, щоб не було підробки, копірайтингу, не було копій. От вони зараз пішли це і перевіряють. Якщо комусь захочеться зробити щось подібне в Uniqlo, то послідовність, мабуть, наступна. Ви приходите сюди, я зараз вам покажу, бачите, ось є такий стенд. Тут люди створюють собі своє власне там лого, малюночок чи що вони там хочуть. Після чого ви вибираєте розмір, підтверджуєте, кличете працівника, щоб він вам це затвердив. Після того, як вам це затверджують, дають футболочку вам в руки і кажуть, де оплати це на касу. Після того, як ти це оплачуєш, тобі дають чек з квитанцією про оплату і час, коли ти це забереш. І тепер, от я там знаю, от зараз я здав це в 16:49, 17:05, буквально за менше ніж 20 хвилин вона має бути готова. Виглядає це так. Бачите, тут є ось такий ось станок, і він це все діло нашиває на футболку. Тобто якість самої футболки, сама, ну тобто вона не є погана, в Uniqlo досить хороші речі, я дуже люблю цей магазин. І то, що це, наприклад, там, то, що ви зробите лого, чи що б це не було, воно не буде наклейкою, а буде вишито. Ну, це прям, ну, типу, круто. Зараз подивлюся, що з цього вийде. І по вартості це коштувало 590 тайських бат. Ну що, забрав я цю футболочку. Зараз мені насправді досить цікаво, тому що мені здається, я не бачу, як це вишивали, що воно не було якби нашито. Мені здається, що це все-таки наклеєне.
Та, як виявилося, фото, які передаються з телефону, не можуть бути вишитими. Тут їх просто друкують прямо на футболку. Термодрук.
Саме тому все відбувається швидко, і тут можна надрукувати будь-яке фото чи лого буквально за кілька хвилин. Після цього я повернувся в готель, трохи перепочив і вже під вечір вирішив рушити в напрямку Icon Siam. Саме на нього врешті впав мій вибір, бо основний салют мав бути вздовж річки. Але майже одразу я зіткнувся з першими перешкодами у вигляді натовпів людей. На паромну переправу зібралась величезна кількість людей, і більшість із них, як і я, прямували саме до цього торгівельного центру. В цей момент уже мало б стати зрозуміло, що вечір буде не таким простим, як здавалося спочатку, але я цього ще не розумів.
Та людей тут і справді багато. В 19:47 я став в цю гігантську чергу і, зрештою, досить швидко, в 20:05 я вже відправився. Ну, я думаю, що чим далі, тим, мабуть, буде гірше.
У самому торговому центрі план був простий – зайняти хороше місце в парку на другому поверсі. Але й тут виявилось не без нюансів, туди я так і не потрапив.
В самому Icon Siam теж не без нюансів. Людей тут більше, ну, теж дуже і дуже багато. Я навіть близько не розумію, чому я не здогадався, що буде потрібно там якийсь теж квиточок попитатись на цей другий поверх, на цей парк. І... О, я просто тут такого цікавого ще пса побачив, він ще навіть дихає. Зараз я вам покажу цього цікавого пса великанського. Ну, так я до чого веду. На другий поверх я теж не попаду на цей балкон, бо там в них треба определенні наклейки, стікери, які видаються в определенний момент, в определенні там години. Я теж цього не знав, і я туди не можу попасти. Тепер я вам покажу цього песика. Якщо придивитися, то він ніби там морщиться, дихає, оцими бровками рухає. А оцей панцир там, завдяки на нього, і бачите, він рухається, він зроблено, ніби цей песик дихає.
Після цього я почав намагатися вийти в різні зони біля сцени, хоч десь зайняти місце. Обійшов кілька варіантів, але всюди була обмежена кількість людей і пускали тільки по браслетах, які вже давно роздали. І так я почав блукати по цьому торговому центру. У якийсь момент це все нагадувало лабіринт із живих людей. Такий собі передноворічний квест. Потрібно вийти із торгового центру. У підсумку я вийшов тим самим шляхом, яким і зайшов. І зараз я тут. Сиджу і намагаюся знайти хоч якесь місце, звідки можна подивитись новорічний феєрверк. Знайшовши одну з локацій, я поставив пін у Google Maps і просто пішов. Маршрут вів якимось підворіттями, де, здавалося б, людей майже немає. Але коли я туди дійшов, я побачив, що і тут фактично не проштовхнутися. Людей було дуже багато. Вибору вже особливо не залишалося, та й часу теж. Тому я просто став і смиренно чекав, як і всі інші. І якщо вам цікаво, як тайці проводять час перед Новим роком, то виглядає це приблизно так.
Це мені тут залишалося чекати приблизно 1,5 години, але багато людей чекали по 3, а то й по 4 години. Саме шоу почалось приблизно 23:55. Спочатку було шоу дронів, окрему частину присвятили вшануванню королеви, потім ще кілька світлових сцен і декорацій. Місце в мене, як бачите, було не найкраще. Стояв я за деревом, тому видно було не все. І вже після цього почався сам феєрверк. Сам феєрверк був класний, яскравий, гучний. Все виглядало реально круто. Але тривав він недовго, максимум хвилин 5. І по суті, саме заради цих кількох хвилин усе це й відбувалось. Очікування, натовпи, черги, пошук місця. І ми сьогодні розбирали це не для того, щоб поскаржитись чи сказати, що воно того не варте, а щоб показати, як це виглядає насправді.
Та я думаю, вам цікаво, що відбувається потім. Я думаю, що ці всі люди страшно стомлені, тому що тут не було ні туалету, воду було тяжко знайти, не говорячи про що-небудь інше в цьому місці. І люди відправляються, мабуть, будь по домам, будь по барам пити. З Новим роком!